Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Сподіваюсь, сьогодні все буде як завжди.
Може, вистачить вже?
А тобі що, не подобається?
Як тобі сказати? Не подобається мені все це.
Що, здався? А я думаю, що ти справжній хлопець.
Я справжній, але...
Ніяких але. Роби те, чому я тебе вчив, і все буде супер.
Гаразд, зрозуміло.
Що з тобою таке? Де ти взагалі? Повернися на землю. Він такий, такий, ти не уявляєш. Я така щаслива. Ну і який він? Тебе що, любовна муха вкусила? Ніхто мене не кусав. Якби ти його побачила, то б ти зрозуміла, який він романтичний. Ой, і знаю я цих хлопчиків. Їм вірити не можна. Яка ж Віка ти все ж таки? Що, важко за подругу передіти? Досить вже у телефоні сидіти. Ходімо краще пройдемося. Гаразд, ходімо, тільки досить вже про нього, а?
Та я кажу тобі, запросив мене на побачення. Я так хвилююся, що мені казати?
Раптом він не прийде.
Це моє перше побачення. Все, все, він йде.
Привіт, як добре, що ти прийшла.
Хіба можна було не прийти? Це ж побачення.
Ти мені дуже сподобалася, і я приготував для тебе сюрприз.
Як цікаво! Який?
Не зараз, пізніше.
Ти мене інтригуєш. Я знала, що ти незвичайний, і місце таке романтичне.
Я тобі хочу зізнатися.
У чому? Це так хвилююче.
Пройдемося. Чому ти зупинилася? Ходімо. Це він. Що відбувається? Хто це з ним? У мене те саме питання.
Я все вмію, що завгодно. Ось побачиш.
Просто все-все?
А ще я дуже сильний. Ось дивись.
Нічого особливого, звичайно, рука та й все.
Що, не віриш? Да я таке можу. Зараз побачиш.
Що, не виходить, а казав, може, досить вже.
Що досить?
Хвалитися, ходімо вже, Геракле.
Як він міг? Я думала, що в нього є тільки я.
Я ж казала, їм вірити не можна.
Казала, но мені від цього не легше.
Навіщо ми стежимо за ними? Він не вартий твоєї уваги.
Не можу, я так це все не залишу.
Ось тобі робити нічого.
Так у чому ти хотів мені зізнатися?
Сідай.
Заради тебе все, що завгодно.
Все, що завгодно?
Все, що забажаєш, кажи, і я зроблю.
Все, що захочу. Для початку я хочу морозиво.
Морозиво і все, та не питання.
Ти чого? Цього недостатньо. А казав все, що завгодно.
А я це, як би казати.
Що це? Я не зрозуміла.
Тут таке. Я просто гроші вдома забув, якось так. Вибач.
Гаразд, у мене є гроші, я пригощаю.
Ти тільки не ображайся, я поверну гроші, обіцяю.
Ходімо вже, Рокфеллер.
Я хочу зізнатися.
Кажи вже, в мене терпець кінчився. Ну ж бо!
Ось, дивись.
Ти що, якийсь клад пограбував або ще чого гірше? Ех, схоже, тобі прийдеться дізнаватися у іншому місці.
Ти не зрозуміла. Ми скріпимо цим замком наші почуття, як на весіллі.
У сенсі?
Це що, він робить все за одним сценарієм?
Який ще сценарій?
Зустріч, зізнання, замок.
Він залишиться на цій лавці і буде нам нагадувати про цей день.
Як мило! Я згодна, звичайно, назавжди.
Що тепер робити? Я йому ключ не віддав. Зараз тут таке буде.
Який ще ключ? Ти чого?
Біжимо швидше, я потім все поясню.
Що сталося? Щось не так?
Що, злякався? А яка вона в тебе за рахунком? До речі, а он і наш замок висить.
Що відбувається? Хто ви такі? Святославо, поясни.
А що пояснювати? Ти не перша і швидше за все не остання.
Що? Я не можу в це повірити.
Вибач, він у мене в кишені був.
Це вже не важливо.
А ось і спільник, такий самий. Який ще спільник? Сергій, що це все означає?
Вони призначають купу побачень. Ось що це означає.
Я в шоці. Казав назавжди. Так ось, прощавай назавжди.
Ну що, з'їв? Ми теж підемо.
Що, догрався?
Прощавай, Казанова. Я ж казав, що настав час все припинити.
А щодо Віки, у мене все серйозно.
А мені Альбіна сподобалася.
І що тепер робити?
Віка! Альбіна!